Коли у пріоритеті безпека руху, в Івано-Франківську взялися за оптимізацію роботи світлофорів. У мерії пояснюють, зміни на певних об'єктах назріли давно. Мова йде передусім про ті, де фази накладаються одна на одну і виникає так звана конфліктність. Тож нині змінюють циклограми на найбільш проблемних перехрестях. Одне із них – Сахарова-Коновальця. Тут додали окрему фазу для переходу в усіх напрямках, щоб зробити безпечним рух пішоходів на зелений сигнал світлофору. Підвищити безпеку руху вдалося і на перетині вулиць Івасюка, Надрічної та Вовчинецької, адже це перехрестя ще донедавна вважалося одним із місць концентрації ДТП.
Через рух транспорту назустріч один одному в одну фазу із лівими поворотами. І саме от ліві повороти, які здійснювалися, якщо ми їдемо, наприклад, з Надрічної на Вовчинецьку, ліворуч або з Івасюка на Вовчинецьку, вони перетиналися. І це було навіть не дві, а чотири конфліктні точки. Було прийнято рішення, насправді очевидно, воно було на поверхні, тобто розділити дві фази, одну фазу існуючу розділити на дві, зробити їх безконфліктними, вони абсолютно безпечні. Тепер немає пересічень. Допустимо, коли нам їдуть на зустріч, ми повертаємо ліворуч, цього вже немає. Спочатку їдуть автомобілі з Надрічної, потім з Івасюка, і після того їде Вовчинецька.
Уже найближчим часом, кажуть у профільному департаменті, змінять режим роботи і світлофора на перехресті Північного бульвару, Галицької та Васильянок, щоб оптимізувати рух на даній ділянці. Окрім того, цьогоріч планують здійснити і низку реконструкцій діючих об'єктів та встановити нові.
Так само ми плануємо в цьому році і нові світлофорні об'єкти. Зокрема, одним із перших на сьогодні планується в нас світлофор на Коновальця Сорохтея в районі Велмарту, тому що там через це створюються затори. Десь ми його будемо робити трішечки пізніше, десь орієнтовно квітень-травень місяць. Потім у нас є Коновальця медична, ще дуже важливий такий об'єкт. Плюс ми напрацювали Галицька хіміків, теж перехрестя, де періодично трапляються ДТП, тому ми так само там напрацювали схему, що буде світлофорний об'єкт.
Нагадаємо, загалом в Івано-Франківську є майже півсотні світлофорних об'єктів. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.